На квітковому ринку пролісків ми не надибали. Продавці кажуть, цьогоріч бабусі із первоцвітами сюди не заглядали.
Я ніколи не торгувала підсніжниками, але кажуть, що заборонено. Зараз підсніжників нікого немає в нас на, на ринку.
У нас тюльпани, там трояндочки, бачите, тут у нас свої квіточки. Підсніжниками я навіть нікого тут, люди не стають, бо вони знають, що не можна, і ми не дозволяємо. І тут міліція ганяє їх.
Покупці за первоцвітами також не питають.
До підсніжників не особливо. Мені більше з весною асоціюються чомусь тюльпани.
Я дуже е, полюбляю квіти, ну так, щоб весняні квіти, ну то зашкоду, зашкоджує лісу і природі взагалі, тому що е, просто е, знищують природу і вже її становиться все менше і менше.
Відходимо від квіткового ринку лише на кілька десятків метрів і натрапляємо на жінок, які продають підсніжники.
А ви знаєте, що не можна продавати?
Знаю.
А чому продаєте?
Та камери соромляться не усі.
А ви знаєте, що не можна продавати?
Що не можна? Можна.
Вони занесені в червону книгу.
Ну то що?
Так штрафують.
Мене не штрафують.
Ви будете продавати?
Буду.
Навіть якщо будете знати, що це незаконно.
Я знаю, що незаконно, але буду продавати. І що?
А чому?
Чому? Та гроші треба, чому?
І на браконьєрський товар є свій покупець.
Ну, я слышал, что нехорошо это делать.
Але все одно купуєте.
Купую.
А чому? Це ж винищує природу.
А девушка сказала, говорит, купите у меня подснежники, потому что я уже замерзаю. А я у нее купил.
У міській раді кажуть, з браконьєрами боротимуться і цього року.
Штраф передбачений від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів. А щодо статистики, статистика, на жаль, сумна. Ми бачимо, що щоразу менше тих квітів маємо. Маємо е- відомості старшого покоління, які кажуть, що в наших парках ще років двадцять-тридцять тому були ці первоцвіти, ці підсніжники, ці проліски е- на, на Погулянці, в Стрийському. На жаль, сьогодні цього немає.
Підсніжники, шафрани, рябчики, проліски – ці квіти занесені до Червоної книги. Аби львів'яни могли ними милуватися, не завдаючи шкоди природі, з наступного року первоцвіти висаджуватимуть у львівських парках. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.